Компанія BLACKVIEW, гадаю, для більшості з вас вже далеко не нова, вона встигла назбирати фанатів свого бренду по всьому світу, і Україна не виключення. Насамперед фірма відома своїми суперзахищеними апаратами, і в новому 2024 році виробник запускає у продаж новий дуже цікавий суперзахищений смартфон з підтримкою 5G BlackView BL8000. А з 17 по 19 січня новинку можна буде придбати на AliExpress в офіційному магазині по супервигідній ціні в честь старту продажів. BlackView BL8000 виглядає досить сучасно, має крутезне залізо і вже дуже складно називати його представником третього ешелону, хоча все ще він таким являється. Дизайн, як на мене, у телефона вийшов дуже типовий для BLACKVIEW, але в той же час досить оригінальний. Начебто нічого особливого, бо зазвичай захищені телефони мають плюс-мінус однаковий вигляд, але звісно ж є і помітні відмінності. Насамперед це додатковий кольоровий дисплей на задній частині біля блоку камер. Чесно, я досі не можу зрозуміти китайців і як в'яжеться захищеність і додатковий дисплей на задній частині, але іноді така фішка буває дуже корисною і зручною. З автономністю у новинки проблем точно не буде, бо у blackview bl8000 встановили акумулятор ємністю аж 8800 мАч зі швидкою зарядкою 33 Вт. Серцем нового апарату буде потужний сучасний процесор Dimensity 7050 від MediaTek. З цим процесором будьте впевнені, що смартфон запустить будь-яку популярну гру типу танків, PUBG Mobile, Genshin Impact і багато інших. Оперативної пам'яті у смартфоні буде 12 ГБ, плюс ще на 12 можна буде розширити оперативку віртуально. Тобто теоретично це буде мегапотужний смартфон на 24 ГБ оперативки. Вбудованої пам'яті на смартфоні буде також немало, а саме 512 ГБ. Тож blackview bl8000 буде ідеальним варіантом для роботи, ігор, перегляду фільмів і будь-яких інших видів використання в цілому. Ну і звісно ж для безконтактних оплат в телефоні передбачили чіп NFC, бо в наш час без цього чіпу я навіть не уявляю сучасні смартфони. Звісно ж, blackview bl8000 отримує повний захист від води, пилу, бруду і падінь. У нього буде ступінь захисту IP68 та IP69K, які роблять цей апарат практично безсмертним. Діагональ дисплея у blackview bl8000 6,78 дюймів з роздільною здатністю Full HD+ 2460 на 1080 пікселів. І, звісно ж, максимальна частота оновлення 120 Гц. Дисплей буде покритий захищеним склом Gorilla Glass 5-го покоління. Додатковий сенсорний екран на задній частині отримав діагональ 1,3 дюйми 240 на 240 пікселів, який, до речі, також буде покритий склом Gorilla. В дисплеї буде врізана фронтальна камера на 16 мегапікселів з функцією портретного режиму. Основна камера у смартфона має сенсор на 50 мегапікселів від Samsung. Також фішкою головної камери тут є можливість знімати 4К відео з функцією покращення лиця в реальному часі. За роботу софту відповідатиме свіжий 13-й Android з фірмовою оболонкою від компанії BLACKVIEW Doke OS 4.0.
І найголовніше, з 17 по 19 січня смартфон blackview bl8000 можна буде придбати в офіційному магазині на AliExpress всього за $199. А при наявності купонів чи промокодів ціна вийде ще набагато цікавіша. Тож краще робити покупки в перший день, поки будуть в наявності акційні телефони. Посилання у описі. А ви напишіть ваші думки про новинку і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей.